Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Спортивний лікар про травму Циганкова. Вінгер Динамо зацікавив французький клуб. Роман Яремчук залишить Валенсію і повернеться до Брюгге. УЄФА включив сейв Луніна до добірки найкращих сейвів матчу 1/4 фіналу Ліги чемпіонів. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк, відомий за роботою у львівському Русі, прокоментував інформацію про травму півзахисника Жирони Віктора Циганкова. У Циганкова травма литкового м'яза. Ну що ж, не минуло й місяця після форсованого відновлення Віктора від травми зв'язки коліна, як наслідки не змусили себе довго чекати. Як я і зазначав раніше, не таким небезпечним було саме форсування, як те, що Віктор одразу почав грати по 80-90 хвилин за збірну і клуб. Така тактика піддає організм значним навантаженням після тривалої паузи, що значно підвищує ризик отримання будь-якої травми. Мітчелл уже підтвердив проблему, поки невідомо, наскільки серйозною є травма. Є надія, що всього лише перевантажений м'яз, і тут немає структурних порушень, а отже Віктор зможе зіграти вже за кілька днів. Якщо травма литкового м'яза підтвердиться, то йтиметься про щонайменше 6-8 тижнів відновлення, а отже виліт до кінця сезону, а на носі Євро-24. Нам потрібен Віктор готовим. Зараз дуже важливо якісно вирішити цю проблему і не форсувати повернення гравця, що може призвести до тривалих проблем, як у випадку з Зінченком, написав Бабелюк у своєму телеграм-каналі. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на наш канал, поставили вподобайку, а також підписалися на наш телеграм. Там ви можете знайти щоденні новини футболу, аналітику та відео моментів та голів. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Фланговий хавбек «Динамо» Назар Волошин отримав варіант продовження кар'єри за кордоном. Страсбур проявляє активний інтерес до Волошина, повідомляє «Тато таке». Назар фігурує в шорт-листах французького клубу на літнє підсилення позицій вінгера. Волошин у цьому сезоні став основним гравцем «Динамо», скориставшись шансом після травми Ярмоленко. У 20-річного вінгера 5 голів і 3 асисти за 18 матчів УПЛ. У Назара контракт з «Динамо» розрахований ще на 3 роки. Трансфермаркет оцінює його у 2 мільйони євро. Страсбур посідає 12 місце в чемпіонаті Франції. Клуб має сильні зв'язки з Челсі через спільного власника компанію BlueCo. Раніше за Страсбур виступав Едуард Соболь.
Український форвард Роман Яремчук, який виступає на правах оренди за Валенсію, повернеться до Брюге після завершення нинішнього сезону. Як повідомляє бельгійський портал, Валенсія не планує викупляти угоду Яремчука у Брюге, адже нападник своєю грою не переконав власників іспанського клубу у доцільності такого рішення. Але більш правдивою, схоже, є інша версія. У Валенсії просто немає грошей для повноцінного трансферу Яремчука, а на варіант з орендою Брюге тепер не погодиться. Бельгійці не розраховують на українця і хочуть його продати влітку, сподіваючись, що попит на футболіста буде чималий, адже збірна України гратиме на Євро-24. Нагадуємо, у нинішньому сезоні чемпіонату Іспанії у складі Валенсії Яремчук відзначився трьома забитими м'ячами. Один із сейвів українського вратаря мадридського Реала Андрія Луніна в поєдинку проти англійського Манчестер Сіті включений УЄФА до добірки найкращих сейвів перших матчів 1/4 фіналу Ліги чемпіонів. Крім сейва Луніна, УЄФА також відзначили сейви Грегора Кобеля Боруссія Дортмунд у матчі Атлетіко, Джанлуїджі Доннарумми ПСЖ у матчі з Барселоною і Яна Облака Атлетіко у матчі з Боруссією Дортмунд. Відтепер для перенесення матчу чемпіонату України на інший термін потрібна буде відповідна згода обох клубів-учасників цього поєдинку. Про таке рішення було ухвалено на останній зустрічі клубів УПЛ, розповів віце-президент Криворізького Кривбасу Артем Гагарін. За ухвалення рішення виступили 11 клубів УПЛ, що виявилося більшістю. Проти були «Шахтар», «Динамо», «Зоря» та «Олександрія», а ще один клуб утримався. Жваву дискусію викликало питання щодо перенесення матчів без згоди іншої сторони, ухваленої минулого року. Кривбас ініціював скасування цієї норми, і 11 клубів, які є більшістю, нас підтримало. Ми вважаємо, що умови для всіх мають бути рівними. Це один з елементів фейр-плей. Кривбас із великою повагою ставиться до клубів, які представляють Україну в Європі та приносять очки у скарбничку УЄФА, але в УПЛ виступає 16 команд, тому потрібно враховувати інтереси всіх. Це чесно з нашого боку, адже існує велика ймовірність, що наступного сезону Кривбас гратиме в Єврокубках, наводить слова Гагаріна «Український футбол». Екс-форвард збірної України читає книгу про Гвардіолу. Екс-форвард «Динамо Київ» та збірної України Артем Мілевський показав, як зараз проводить своє дозвілля. Артем зазначив, що раніше поряд з ним стояв би бокальчик з алкоголем, а зараз у нього в руках книга. Мілевський читає книгу «На піку» про наставника Манчестер Сіті Жузепа Гвардіоли. Український півзахисник кіпрської Омонії Роман Безус забив черговий м'яч за свій клуб. 33-річний футболіст зумів головою відправити м'яч у ворота після подачі з кутового у матчі проти Аріса в півфіналі Кубка Кіпру.
Головний тренер Олександрії Руслан Ротань поділився думками щодо майбутнього матчу з «Динамо». Олександрія зараз перебуває на відносно безпечній дистанції від нижньої частини турнірної таблиці, але й зона Єврокубків по суті вже недосяжна. Як вдається мотивувати команду? У чому ця мотивація? Я б не сказав, що ми перебуваємо на безпечній відстані від нижньої частини турнірної таблиці. У нас, як раніше, триває боротьба за виживання, тому результат тисне на хлопців неоднозначно. А що стосується гри, то ми її повинні покращувати якраз у матчах із такими командами, як «Динамо», і отримувати впевненість у власних силах. Тому майбутній поєдинок для нас дуже важливий. Які зміни в грі «Динамо» ви помітили в весняній частині сезону? Хотів би в цьому сенсі зробити компліменти «Динамо» і його головному тренеру Олександру Шовковському. У команді є класні футболісти, але найбільше мені подобається, що вона грає структурно, що в неї є баланс, що вона чітко знає, як треба виходити з оборони в атаку, і чітко знає механізм роботи в атакувальній фазі. Вважаю, що «Динамо» по праву є однією з найкращих команд весняної частини чемпіонату. Тут би я виділив і «Динамо», і «Шахтар». Вони зараз показують дійсно дуже хорошу гру. У попередньому турі «Динамо» втратило очки в матчі з ЛНЗ, до того ж досить прикро для себе. Це плюс чи мінус для Олександрії в контексті майбутнього матчу, адже після таких осічок команда або може опинитися в психологічній ямі, вийде на наступний матч з великим бажанням реабілітуватися. Перш за все, треба сказати, що це буде два абсолютно різні матчі за всіма складовими. А що стосується психологічного фону, то я впевнений, що «Динамо» після нічиї з ЛНЗ вийде на гру набагато зібранішими і з зовсім іншим настроєм, щоб не допустити повторення таких помилок. Щодо самого матчу з ЛНЗ, то, на мій погляд, «Динамо» заслуговувало в ньому на перемогу. Підсумковий рахунок не по грі. Ну і ми йдемо своїм шляхом. Для нас кожен матч – це навчання, це поліпшення своєї гри і, звісно, боротьба в турнірній таблиці. Тому, повторюся, це буде зовсім інший матч, у якому команди вирішуватимуть різні завдання, сказав Ротань.